Він повернувся додому на щиті. 8 квітня, стоячи навколішки, Кам'янець-Подільська громада зустріла Андрія Ковальчука.
Розгорнути державний прапор. Підняти державний прапор. Струнко!
З дитинства Андрій Ковальчук був скромний, щирий, доброзичливий і талановитий. Після школи навчався у Кам'янець-Подільському фаховому коледжі культури і мистецтв за освітньою програмою «Народне пісенне мистецтво». Але життєвий шлях пов'язав не з творчістю. Як справжній патріот Андрій вважав своїм обов'язком боронити Україну і не зрадив своїм принципам. У 2016 році 20-річний юнак став учасником антитерористичної операції, а через рік вступив до лав Національної гвардії України.
Ви знаєте, ми знали Андрійка дуже давно. Він прийшов до нас в спільноту, у нас така спільнота «Віра і світло», є діти з особливими потребами. І він був таким нашим світлим волонтером. Він приходив на зустрічі, ми часто з ним їздили в табори, і це була дуже світла дитина, це було просто сонечко. Він просто тихенько любив і допомагав нашим дітям, всім, хто потребував, підтримував мам. Прекрасна дитина. У мене немає слів. Дуже гірко, що ми втратили такого хлопчика світлого, світла пам'ять, вічна пам'ять. Хай Господь береже родину його. І більшість тих хлопчиків, які там на війні, отакі, як він.
Дуже хороший. Наш Андрій сусід дуже хороший хлопчик. Дуже. Мені дуже жалко, шкода так, що сталося так.
Мовчазний, скромний, але завжди прийде на допомогу і завжди, ну, от відчувається від нього таке благородство.
Вдома на Андрія Ковальчука чекали батьки, бабуся, брат із сім'єю і наречена. Захисник виконував бойові завдання у найгарячіших точках, був кулеметником, командиром групи. 8 липня 2024 року разом з підлеглими тримав оборону під Вовчанськом. Ворог нещадно атакував. Бій тривав довгих 14 годин. Українські захисники не поступались, проявивши мужність та стійкість. На жаль, у тому бою 28-річний Андрій загинув. Як справжній патріот, як герой, до останнього подиху вірний присязі. Забрати тіло захисника вдалося лише тепер. Поховали Андрія Ковальчука на меморіальній алеї слави.